Всім привіт! Сьогодні вже 13 чи яке сьогодні? Бо я втратив вже лік часу. 13 серпня і в Фінляндії пішли дощі. Ну як пішли дощі? Тут дощі 12.
12.
Ну хай буде 12. Так от, тут дощі йдуть майже кожен день, але вони були дуже-дуже незначні і маленькі. А ось уже тиждень майже йдуть нормальні такі по годині, по дві. І подивіться, що у нас прямо в місті росте. Цього гриба скрізь повно. Я, ви знаєте, коли ми були в Україні, я час від часу чув про те, що хтось десь багато назбирав лисичок. Але, чесно признатися, ніколи не бачив цих лисичок, як вони виглядають. Ну, як, бачив тільки із фотографій або з відео. А тепер дивіться, я йду просто по лисичкам. Це я тільки зайшов в ліс, їх тут скрізь. Їх тут скрізь повно. І маленькі, і великі. Дуже цікавий грибок. Мені такі гриби чим подобаються, те ж саме ТСЖ. Що не треба шукати, придивлятися. Коли шукаєш, наприклад, білі чи маслята, чи бабки, підберезовики, до того вдивляєшся в підстилку лісову, що потім тобі вже ввижатися починають якісь гриби або не гриби, або взагалі щось таке негрибне. А тут не треба нічого мати, уже хтось потоптав, просто топчуть гриби. Не треба мати гострого зору. І здаля бачиш ці жовті помаранчеві шляпочки. Ух ти, дивіться, якенні вони тут. Якенні тут ці лисички. До речі, вони не тільки їстівні, вони іще і кажуть, що корисні. Майже лікувальні. А може і лікувальні. Я просто зайшов буквально 2 метри до лісу, тому що я знаю, що ідуть дощі, думаю, дай переступлю через бордюрчик. <laughs> Реально через бордюрчик, тому що це місто. А тут вони пруть. А тут вони пруть, ви тільки подивіться, яка ж краса. Йолки-палки. І чорниця мені вже трохи набридла. Я її знімав 1500 разів. А от брусниця мене радує. Треба все-таки десь знайти шкрябок, чи як він правильно, совок. <laughs> І Назбирати брусниці. Черника, черника, це вже таке, якась навіть оскомина вже від черниці. А от бруслина, вона в одному місці тільки була спіла, а так ще зеленкувата. Хоча я вам скажу, що навіть ось така зеленкувата бруслина, зараз її, вона відділяється з таким аж тріском від рослини. Навіть така ось зеленкувата бруслина вже має доволі пристойний смак. Я вже не дождуся, коли вона стане темно-багряного кольору. Все, спробуємо. Краса, зеленкувата, але вже їсти можна. Коли збирали тут черницю, бруслини було не видно, вона була вся зелена-зелена. Зараз вона починає багровіти. Така стає червона, красива. І видно здалеку, наче лисички, тільки лисички жовті, руді, як лисички. А це ось такі китиці, ви тільки подивіться на них, на ці китиці червоних ягід, і вони ростуть на камінні. Оце ось каміння, а на камінні отака рослинка бруслинки. Ви тільки подивіться, це одна рослинка. Одна рослинка бруслинки. Наче пальмочка. Краса. Мохи тут досить чудні. Сфагнум сфагнумом, але тут і інші є мохи, які начебто схожі на наші. Але наш мох в порівнянні із місцевим це не мох, а якийсь недоділана водоросля. А тут справжній мох, як міні-юрський ліс. Він сам по собі вже окремий біоценоз. Ось такі тут ліси грибні і ягідні.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Вау! Це справжній чум. Це справжній чум у лісі. Прямо поряд із містом. Тут живуть чумні люди. <laughs> А це паркан. Це реально паркан. Хух, а я такого <laughs> вдома навіть не міг собі уявити. Тут така особливість цих лісів. Можна їхати по трасі. Можна йти нормальною асфальтованою стежиною. А можна паралельно трасі йти ось такою стежкою. Для кого вона тут, я не знаю. Але ця стежка, схоже, точно повторює паралельну асфальтовану метрів 100 від нас. Хе. Круто. 100 метрів від нас траса, а тут ліс наче ніколи не бувало людини. Я в Україні намагався знайти чагу безрезультатно. Безрезультатно. Схоже, я її знайшов у Фінляндії майже на третій день пошуків. Чага.
Шкода, що береза мертва. Шкода, що береза мертва, на мертвій березі чагу збирати не камільфо. Ось так.
Дай мені дійти.
Так. У нас немає інструмента ніякого. Оп. Оп. Фу. Ой. Оце, товариші, чага. А так, пані та панове, виглядає справжня чага. Це гриб, про який я багато разів розповідав в Україні і розказував, що не треба збирати кап, сувой. Тільки теоретично розказував, який чага має вигляд. Ось тут, будь ласочка. Будь ласочка, все. Чага. Це справжнісінька чага. Ось така наша прогулянка. Прямо біля міста. Лисички, чорниця, брусниця, <laughs> шалаші невідомих людей і чагові гриби. Все поруч. Дякую всім за увагу та терпіння.